Якщо ти хочеш працювати в ідеальному театрі, то його треба просто створити. Я Олександр Іваненко, я актор, режисер, також засновник, художній керівник театру малих комедій в місті Одеса, найзатишнішого театру, найближчого до вашого серця. Ми перед війною відкрилися і почалася війна, але за цей період ми зробили більше вистав, аніж до відкриття. Я вдячний вам за увагу. Приємного вам перегляду. Танюша, ти записала? Я як актор працював в п'яти театрах. Я спочатку в Херсонському як художник з освітлення, потім у мене було трошки досвіду. Я там ще працював як актор. От, я працював в Дніпрі, в Севастополі в двох театрах, і потім вже тут в Одеському драматичному театрі. І ну, всюди, всюди оця думка, вона знаходила підтвердження, що все-таки ідеальний театр – це не тільки е, типа, круті актори чи крутий режисер. Тут от прям як організм людини. Всі, всі частини мають працювати в одному напрямку і заради одні, однієї мети. От. А в, ну, в державних театрах, як, як в державних театрах. Робити для галочки, ну, типу, в нас план поставити три комедії, дві драми, а там у режисера план поставити чотири концерти чи щось таке, ну, це не цікаво, не цікаво. Я як особистість, як художник там, мав якусь свою ціль. Вас веде, давайте, ніс. Ніс попереду, да?
Ніс?
Ні, ніс, ніс.
А, ніс.
Ніс. Тобто дивіться, що таке ніс? Це відчуття, це запах, це інтуїція. Ліза, це ваша музика, чуєте? Да? Спочатку була студія. Я коли закінчив акторську театральну кар'єру в Одеському драматичному театрі, організував свою студію. Це було п'ять років тому.
Була студія, і ми, не маючи свого приміщення, ми все одно показували виставу, показували там так звані творчі вечори. До нас стали приходити люди, які зараз є основою театру. Тобто це мої вихованці. Сформувалася така своєрідна трупа. І вже під кінець двадцять першого року, ну, такий шлюз відкрився. Мене запросили на зйомки в кріпосну. Я паралельно ставлю виставу в Запоріжжі. І, і тут назріває вистава. Ну тут вона, вона зріє, я кажу: Таня, треба щось робити. Треба шукати своє приміщення. Майстер по пошуку – це Тетяна. Дружина, директор е, мого всесвіту, <laughs> театру і так далі. Я зайшов, я відразу кажу, це воно. Ну що, оце і є театр малих комедій. Ми коли сюди зайшли, це приміщення було е, дуже чудовим магазинчиком. Е, ремонт відбувався руками студійців, е, знову ж таки, майбутніх акторів. Дівчата фарбували стіни, хлопці там виносили сміття. Коротше, все, все одночасно, і, і, і це так класно було. Ніхто не скаржився. Всі сприймали, всі з оцим трепетом чекали цієї події відкриття. І дуже багато хто сумнівався. Всього п'ятдесят місць, але якщо постаратися, то можна ще місць дванадцять запросто посадити. Такий формат, він дає змогу роздивитися актора. Ні на що не відволікатися, а роздивитися актора. Я вам покажу гримерку, але е, якщо візуально її можна збільшити там в кадрі, <laughs> можна розмножити її, бо наші актори про це мріють. І от саме от тут можна подивитися, бачите, вже деякі акторів театру збираються. Під час війни можна було б зупинити все. От тоді був, напевно, що страх, ну, а як? Війна, який театр? Приміщення в оренді. І люди пороз'їжджалися, актори пороз'їжджалися. Були в паніці, хтось поїхав, хтось залишався тут.
От ті, хто залишився, ота групка людей, акторів, ми перші, хто відчинилися, хто перші давали анонси, що ми чекаємо, що ми чекаємо на творчі вечори наші. Тобто хочеться жити тут і зараз, не дивлячись ні на що. Зрозуміло, Жора, ти зараз не правий. Ти зараз крутиш свої мультики, перестань, перестань, видихні, все.
Ось вам краще з того боку.
Ми вже виходили до людей з українським матеріалом, з не, не, не тільки патріотичним, з любовною лірикою, з піснями.
Будь ласка, п'яте, третє, четверте, у вас сьомий.
Оці вистави, які репетирувалися, які випускалися вже під час війни, це був той ковток повітря. І нові мотивації, нові надії для людей. А для когось це зовсім нове життя почалося. Тому що втрачено було все, всі там роботи, заробітки і так далі. І в них от вони зараз живуть театром, в театрі. Це зовсім дорослі люди, досить дорослі люди. І це є сенс.
Дякую. А тепер можна підійти, пообіймати оцих е, чудових акторів і людей, і ще більше зарядитися від них. Слава Україні!
Я не дуже розумію і люблю це поняття «культурний фронт», але я знайшов, що отут я можу дати людям те, чого їм зараз не вистачає. Дати якусь хвилину, там, долю якогось забуття солодкого. Це круто, це реально круто. <laughs> Особливо, коли ти йдеш до цього там років двадцять.